Наближається час готуватися до посадки часнику, вимпел К і оракул насіння. Доброго дня, шановні колеги! Наближається час готуватися до посадки часнику, і від підписників багато надходить дзвінків, запитань, чим обробити часник перед посадкою і які препарати потрібні на осінь і на весну. Ну, весняні препарати я зніму відео, буде окреме. От, а зараз коротенько про препарати на осінь і е, конкретно препарати, які потрібні для, для посадки, обробки насіння. При обробці насіння я буду в цьому році використовувати Максим ікс ел, буду використовувати Вимпел К, Долина і Оракул насіння. Норма Максим ікс ел при оприскуванні, це важливо, складає один літр на одну тонну матеріалу, Вимпел К один літр на одну тонну матеріалу, Оракул насіння один півтора літра на одну тонну матеріалу. Все це на десять літрів води. Тобто розчиняємо літру півтора оракул насіння, літру вимпела і літру Максима ікс ел у десяти літрах води, виливаємо в оприскувач і обробляємо цим розчином одну тонну зубка. От, е, замочування я не буду вам рекомендувати, сам не користуюся. От, і по Максиму ікс ел були питання по замочуванню на, на рахунок опіків, тому не буду рекомендувати. Е, можете обробляти е, любими іншими стимуляторами росту. Це я показую те, чим обробляю я вже не перший рік. От, можете користуватися звичайним Максимом. Раніше користувались, ну, так як, звичайно, Максима не було, я взяв Максим ікс ел, він двохкомпонентний, можливо, буде трішки краще, але <clears throat> вдвічі дорожче. От. Це те, що стосується обробки насіння. Е, кому цікаво по цим препаратам, я не займаюся торгівлею ними. От, можу дати, е, щоб взяти оригінальні препарати по торговій марці Долина, контакт. Якщо що, пишіть у Viber, скину контакт. По Максиму шукайте самі. Ну, наскільки я знаю, Віталій Чесник Чернігів буде займатися розливом. Звертайтесь до нього, питайте в нього. Так, і на осінь нам потрібно після посадки буде накрити ділянки гербіцидом стомп триста тридцять. Норма йде три-шість літрів. Я користуюся нормою чотири з половиною — п'ять літрів. Серединка практично трошки вище, і якраз саме, що не на є, задовільний і прекрасний результат. Так, в принципі, що, що питали, та відповів. Кому що не зрозуміло, питайте в коментарях. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.